Знімаємо N V G десять, як показує вночі без підсвітки, геть ніяк. Включаю підсвітку, це прилад нічного бачення один, підсвітку це другий. І ще краще включає. Е, різниця між N V G десять і N V G тридцять в ціні майже в два рази, але він реально показує N V G тридцять набагато, набагато, набагато краще. Відео є, так що можете подивитися. Знімаємо сьогодні N V G тридцять, прилад нічного бачення з інфрачервоною підсвіткою. Це ось так він бачив в повній темноті без світла, але сьогодні зоряне небо. Ось зараз включаємо. А, це була підсвітка. Зараз ось я вимкнув її. Зараз ввімкнув. І тут є її три режими. Ну, геть гарно видно. Ось вимикаю повністю. N V G тридцять.